Добрий день, друзі! Відгадайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це гриб. Давайте пограємо в пальчикову гру «Гриби». Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукать. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик все з'їв, тому й потовстів. Що є у всіх грибів? Ніжка і капелюх. Ніжка, капелюх. Зараз пограємо в гру «Назви гриб». Я вам зараз буду загадувати загадки, а ви впізнайте, що це за гриб. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки. Шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них мов в маслі. І збирають грибники маслянисті маслюки. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас сироїжки. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Його ще називають білий гриб. Це, діти, їстівні гриби. Красень гриб цей хоч куди. Ти у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Це мухомор. У лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Дітки, це отруйні гриби. Граємо в гру «Великий, маленький».
Білий гриб, біленький грибок. Сироїжка, сироїжечка. Підберезовик, підберезовичек. Поганка, поганочка. Так, гриби є їстівні, які ми можемо вживати в їжу в вареному, смаженому, солоному, маринованому вигляді. І є неїстівні, якими можна отруїтися. Мухомор – це дуже отруйний гриб, їм можна отруїтися. Як ви думаєте, чи потрібні такі гриби в природі? Мухомори не лише отруйні гриби, але вони ще й лікарські. Ними лікуються багато тварин: олені, лосі, білки. У невеликій кількості для тварин це ліки. А знаєте, чому мухомор так називають? Коли йде дощ, капелюх мухомора вигинає кінці капелюшка, стає мов тарілочка. В неї збирається водичка, яка стає отруйною. Мухи сідають на гриб, п'ють водичку та вмирають. Тому і назва мухомор. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, які гриби бувають їстівні і які гриби бувають отруйні. Бережіть себе, до зустрічі!